Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням зупинення провадження, зупинення провадження у разі, якщо в справі приймає участь особа, яка була мобілізована на особливий період на військову службу. Велика палата, знову ж таки, проявивши певні ознаки Кібенковщини, тобто вигадуючи ті норми, яких там не було, но врешті все одно це зазначила. Це стосується цивільної справи, однак я вам зараз розповім і в криміналі, в принципі, норма та сама в Кримінально-процесуальному кодексі. Це триста тридцять п'ята стаття Кримінально-процесуального кодексу. Що зазначено в законі? В законі чітко зазначено, що у разі, якщо особа була на особливий період призвана на військову службу для проходження військової служби, то суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого. Тобто суд зобов'язаний, тут немає права у суду, що знаходиться в зоні бойових дій, не знаходиться в зоні бойових дій. От в цивільній справі там мова була навпаки, що особа не хотіла зупиняти провадження, і суд це підтримав. А тут мова зовсім про інше. Якщо особа була мобілізована на особливий період, суд зобов'язаний, і, до речі, в цій справі є окрема думка двох суддів, які так і зазначили, що норма абсолютно недвозначна, а чітко зазначає. І розповідати, що якщо особа не бажає зупиняти провадження, то його не потрібно зупиняти, це абсурд. Реально абсурд. Повинні зупиняти провадження. Це обов'язок зупинити провадження безпосередньо у зв'язку з тим, що саме Кримінально-процесуальний кодекс, там, Господарський процесуальний кодекс, Цивільний процесуальний кодекс, вони всі однакові. Кодекс адміністративного судочинства всі однаково, там різні статті називаються, але всі однаково звучать, що суд саме це зупинення судового провадження. І суд зупиняє судове провадження у разі, якщо особа на особливий період мобілізована, тобто призвана для проходження військової служби. Тому двозначності тут немає. Тепер, у разі, якщо особа дійсно проходить військову службу, немає значення де, в зоні бойових дій, чи вона знаходиться далеко в тилу, ми повинні розуміти. І от цей всей абсурд, от цю всю історію, яку нам розповідають активісти, що от особа спеціально мобілізувалась, треба відкидати. Тому що, що найголовніше є наразі для України? Єдине завдання України – це вижити. І якщо особа не має значення де проходить цю військову службу, значить там вона потрібна. І там вона повинна бути, і знаходитись там вона повинна. І повинна проходити в першу чергу військову службу. Тому що кому потрібно те рішення суду, коли такої країни не буде існувати? Нікому не потрібно. Наразі найголовніше завдання – це існування країни. Якщо особа мобілізована на суд, на військову службу, то вона здійснює захист батьківщини в особливий період. І це найголовніше, а не чергові там, знаєте, погони, чергові там піар-акції всіх цих активістів горі, бідось, поганців, це батальйон імені Джорджа Сороса, чи цих антикорупціонерів, антикорупційних органів, які не можуть роками щось довести, а потім виявляється, що ой, а тут строки у нас пройшли, хто вам заважав це зробити швидко і впевнено. Да, в Україні зараз війна. І виживання України – це першочергово. А далі будете вже розбиратись з тими провокаціями хабарів, які в більшості випадків в цих кримінальних провадженнях, і взагалі відсутній будь-який склад кримінального правопорушення. Тому суди зобов'язані в усіх категоріях справ, у разі якщо особа мобілізована на військову службу, зупиняти провадження. І про це мова йде, до речі, в окремій думці, ну і в самій рішенні Великої палати, яке ви можете, до речі, знайти в мене в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатись на телеграм-канал, в шапці TikTok посилання на телеграм-канал і в Ютубі під відео також є посилання на телеграм-канал, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, не пожалкуєте. І в цьому рішенні також про це йде мова. Виживання України – це найголовніше на сьогоднішній день. Тому мобілізація – це першочергово. Виконання військового обов'язку не має значення де. А далі вже всі ці інші справи. Не забувайте допомагати Україні, допомагати Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Іншої країни у нас не буде, якщо її не зберегти. І якщо особа, яка і вчинила корупційний проступок, чи корупційне правопорушення, чи корупційний злочин, і вона йде захищати країну, від неї буде значно більше користі, ніж вона буде знаходитись в тюрмі. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!